То хто стежив за тим, щоб інформація про нього була прихованою? Я шукав вказівки спецслужб, але натрапив на дещо більш масштабне. У це важко повірити, поки не побачиш на власні очі. Не лише Данило, а вся історія, яку ми вчили, написана таємною комісією. Ми знайшли докази існування людей, які роками підтасовували факти, щоб написати підручник з історії для українців.
Секретарю Ц К Компартии Украины, товарищу Литвину, докладная записка. В настоящее время группа составляет тезисы краткого курса истории Украины. Работа будет закончена к десятому-двенадцатому октября.
У цих пожовклих від часу папках сотні стенограм засідань секретної групи істориків у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році.
Дуже важливим є правильне висвітлення російсько-українських відносин. Учень повинен знати історію С Р С Р і насамперед історію братнього великого російського народу, який нам завжди надає величезну допомогу.
Уявіть, двадцять людей, які сидять за величезним столом і під звук друкарської машинки придумують те, що протягом сімдесяти років буде вкладатися в голови мільйонам і мільйонам українців.
Західні землі України не так давно приєдналися. Там люди вивчали історію України не тільки протягом останніх двадцяти-тридцяти років, а протягом століть, від батьків і дідів в іншому освітленні. Тому обов'язок нашої історичної науки – звернути особливу увагу на цих молодих радянських громадян.
Ми відсканували кілька документів, щоб дослідити їх в нашій лабораторії разом з Ігорем Куликом, істориком з Національного інституту пам'яті.
Дивіться, тут є одна цікава деталь. Майже на кожній сторінці цих документів згадується козацтво, хтось з українських гетьманів.
Угу. Я тут теж бачу про Хмельницького і про історію України від Хмельницького. Я думаю, что все историки указывали, что присоединение Украины к России — это был акт доброй воли Хмельницкого и его окружения, а не результат неудачи. Если мы скажем, что он стал не сразу, а только горькая нужда заставила его это сделать, то чему же мы поможем?
Але
Тут написано, кроме извращения истории.
Ці унікальні документи демонструють, як за допомогою підручників історії можна сформувати в людей сприйняття своїх героїв.
я теж тут в себе знайшов про Івана Мазепу. Не тільки в Західній Україні, але я знаю, що сьогодні у Києві деякі люди обережно говорять про Мазепу як про щось позитивне або стараються його замовчати. На історичних фактах треба показати, що він зрадник. А такої книжки про Мазепу у нас нема.
Ключова дискусія, як ми можемо бачити по цих документах, точиться про те, що має бути єдиний народ, має бути, маємо говорити про єдність, про віковічне братерство, віковічне єднання, прагнення до життя в єдиній державі. І тут бац, з'являється хтось, хто не просто це в думках ставить під сумнів, а той, хто зі зброєю зібрав під собою велику кількість людей, і теж спроба відійти від Москви.
Ми знову натрапляємо на ідею єдності, яку впроваджують таємні комісії. Їхні невміло прикриті сліди змушують нас почати ще одне розслідування. Кілька років тому в Національному музеї історії під час реставрації оправи стародавньої ікони майстер помітив дивну деталь. Величезний двоголовий орел Російської імперії почав відпадати, і під ним відкрився герб Івана Мазепи.
Росія реально не може перехворіти Мазепою вже більше ніж на триста років.
Це Ольга Ковалевська, доктор історичних наук, дослідниця проблем візуальної історії.
Для них завжди територія України – це та територія, з якою була пов'язана попередня спадщина, тобто київська спадщина. Тому, відповідно, будь-який чинок, будь-кого, будь-якого гетьмана, який був би спрямований на те, щоб відірвати цю територію, показати інаковість цих людей, показати інаковість історії цих теренів, то це, звичайно, викликало такий спротив.
Російський цар Петро Перший наказав знищити усі портрети Івана Мазепи. І саме тому ми і досі не знаємо, як насправді виглядав гетьман. Більшість зображень, що зберігаються в музеях, збірний образ, і навіть на десяти гривнях не справжній Мазепа.
Існує певна таємниця. Тобто маємо величезну кількість зображень, але не можемо розібратися, хто зображений на тих портретах.
Ого. Звідки взялося так багато різних зображень однієї людини? Ольга Ковалевська розкриває таємницю. Попри заборону, заможні українці продовжували замовляти портрети Мазепи, але художники малювали його хто як уявляв.
Якщо ти маєш портрет Мазепи, ти в такий спосіб намагаєшся продемонструвати про те, що, по-перше, ти пам'ятаєш про своє минуле, ти маєш зв'язок зі своїм історичним корінням. І саме головне, так сказати, що історія твого роду, історія цієї землі, вони відрізняються від того, що тобі, в принципі, можуть нав'язувати.